В кадре начало спецоперации по захвату одного из лучших шпионов Зеленского. Встроившись в хвост колонны, мы снимаем уникальное реалити-шоу в жанре «Найти и обезвредить». Колонна броневиков останавливается за околицей, чтобы не спугнуть особо опасный объект раньше времени. Если быть точным, по национальности он вражеский шпион, кадровый диверсант и террорист Зеленского. Подполковник прикордонной стражи, то есть офицер спецслужб киевского режима. Опытный противник с хорошей подготовкой и надежной легендой.
Особливо небезпечного злочинця звати Денис Сторожук, підполковник Державної прикордонної служби України. Денис не вийшов з усіма з Азовсталі, три тижні переховувався в каналізаційній шахті, плив морем, а потім майже рік вчиняв диверсії на окупованій Донеччині.
Матерый шпион долго петлял, меняя внешность, имена и пароли.
У російських телеграм-каналах постійно була інформація про те, що росіяни обіцяють винагороду для тих, хто знайде Сторожука, українського терориста. Але, на жаль, два загони спецназа нейтралізували Сторожука. Росіяни засудили його до двадцяти п'яти років позбавлення волі за фейковими звинуваченнями.
Капкан захлопнулся, в дело вступают настоящие волкодавы.
К стене, к стене!